Привіт, друзі!
Всім привіт!
З вами Оля та Володимир.
Володимир та Ольга.
Сьогодні поговоримо про філософську
Не дуже. <laughs>
та більш конкретну тему, яка називається "Канадська мрія і як її досягнути". І будемо розмірковувати на цю тему, що для кожного мрія канадська, це, напевно, таке більш індивідуальне підхід в цьому працює.
Порозмірковуємо.
Але як її досягати, у нас є цілком научні і такі обосновані засоби, способи досягнення ваших цілей, якщо ви живете в Канаді. І не тільки в Канаді. Давай почнемо з такого, з простого. Що для тебе канадська мрія? Це, можливо, навпаки, складне питання.
Ну, це складне питання. Канадська мрія. Ми тільки що обговорювали, що американська мрія, всі знають про такий вираз. Американська мрія: приїхав без нічого і став кимось, і дуже там <laughs> дуже успішним кимось. Ну, на наш погляд, канадська мрія, вона трошки інша, але може ну, тільки на наш погляд. Це більше про спокій, про стабільність, про fun, не тільки про роботу, а ще й про якісь після роботи stuff.
Я би сказав, що канадська мрія для мене персонально, вона більш така family-центрична. Тобто родина перш ніж інші речі. Важливіше, ніж гроші, я би так сказав. І власний персональний комфорт, він також важливіший, ніж гроші. А в Канаді неможливо, ну, можливо, але дуже рідко люди стають мільярдерами, приїхавши з 10 доларами в кармані. Неможливо це через речі, пов'язані з демографією, з бізнес-можливостями. Тобто людей живе там в 10 разів менше, ніж в Сполучених Штатах, а клієнтська база в 10 разів менше, можливості для ведення бізнесу в 10 разів менше. Тобто, да, ну, тобто, да, тобто масштаби не співставні.
І площа, на якій ви можете робити бізнес, менша, і все-все.
Тому досягнення канадської мрії, воно більш таке приземлене. Ви приїхали, ви да, в нашому.
У нашому розумінні, так, у кожного <laughs> може
Ви приїхали, ви знайшли роботу, ви купили будинок, ваші діти пішли до школи, до університетів.
виплатили той будинок, у вас є якась інвестиційна нерухомість, ви відпочиваєте, коли ви хочете, у вас комфортний рівень прибутку, машини і все таке.
Да. Да. Тобто канадська мрія, вона про комфорт ваш, вашої родини, про те, щоб вашого доходу вистачало для того, щоб, в принципі, ні в чому себе не обмежувати.
Інвестиції. І ще й відкладати на свою старість, і потім піти у будинок retirement home для retirement пенсійний будинок, чи <laughs> щоб були ще гроші на нього.
Щоб були гроші на пенсію, так.
І квартирка у Флориді.
Да, і при цьому, коли такий фінансовий момент канадці вирішують, в них З'являються можливості для такого більш духовних речей, для благодійності, допомоги іншим людям і так далі.
Give it back, так, всі ці волонтерські можливості, все це.
Да. Тобто ось про це все, ну, на нашу думку, канадська мрія така, вона більш спокійна, менш агресивна, ніж американська, я би так сказав. Але як її досягати? І це питання може бути два абсолютно різних підходи. Наприклад, мій підхід такий, що <laughs> я коли про щось мрію, я думаю, що було б непогано мати, наприклад, якусь нову, там, купити собі квартирку, наприклад, інвестиційну, пустити туди тенантів, щоб там люди жили, платили за оренду і все.
Щось гарне. Платили.
Ну, тобто, і все добре. А є трошки інший підхід, такий, підхід project менеджера, я би так сказав.
Мій підхід. Це научний, а не project менеджер.
Коли, да, ваші конкретні бажання, вони не просто залишаються конкретними бажаннями, а починають втілюватися в життя.
Вони побудовані по так називаємій SMART технології, про яку, я думаю, що всі, мабуть, що знають, але я розшифрую. Що таке SMART, я ще й переведу. SMART – це абревіатура перших літер, це specific, це конкретна якась ціль, яку ви хочете досягнути. Measurable – ви знаєте, як ви зможете знати, коли ви її досягли. Наприклад, я хочу отримувати зарплатню більше, ніж 200 тисяч доларів у рік, то вона measurable. Attainable, тобто вона досягаєма. Якщо я захочу бути примою балету зараз, то, можливо, вона недосяжна. Навіть безможливо, <laughs> вона недосяжна. Що б я не робила, вже в моєму віці я не стану примою якогось першого балету в світі. Потім вона має бути relevant, актуальна. Також вона може бути актуальна, вона, ну, дуже ви маєте розуміти, для чого вона вам потрібна і чи актуальна це в вашому житті. І time-bound, то вона має бути якась обмежена по часу. Тобто ви можете сказати, що ви хочете ту зарплатню в 200 тисяч в 2025 році чи до липня 2025 року. Тобто ви коли в липні 2025 року, ви можете сказати собі, досягли чи не досягли. І це таке ціле полягання, <laughs> ціле встановлення, так, дякую, для того, щоб знати, що ви хочете і чи це взагалі для вас має якийсь сенс, то, що ви хочете.
Ціле встановлення. Да, тому ось коли ви приїхали до Канади, маєте якусь мрію, там, купити перше житло, наприклад. Ви повинні не просто мріяти про це і дивитися на ціни <laughs> і при цьому так трошки прифігівати, але щось робити, якісь конкретні речі для того, щоб втілити цю мрію в життя.
І краще прописати, але це вже...
Так, і краще все це прописати на бумазі. Давай, ну, почнемо.
І ще один пункт. Краще, якщо вас двоє в родині, ще <laughs> зрівняти ваші цілі, тому що вони можуть бути дуже різні.
Да,
І кожна мрія для вас і для вашого чоловіка або дітей, це можуть бути різні мрії, і ви йдете в різних напрямках.
Да, тому ці цілі треба обговорювати між собою, це дуже важливо. Ну, наприклад, родина приїхала до Канади там пару років тому, вже мали можливість отримати свій піар. До речі, отримання піару – це була наша ціль, з якою ми прожили 3 роки в Канаді. І ця ціль, до якої ми доволі так впевнено і так наполегливо йшли. Тому якщо у вас є така зараз ціль отримати піар, це, напевно, найперша ваша ціль, яка повинна бути ваша в Канаді.
Але також використовуйте цю SMART-технологію, тому що ви маєте зрозуміти, доколи ви можете його отримати, щоб ви не поїхали.
Ну, тут справді доволі, доволі легко цю технологію використовувати, коли ти отримуєш піар, тому що в тебе є конкретні часові терміни, коли в тебе закінчиться твій work permit, які потрібно робити кроки, також зрозуміло, є ці імміграційні програми, да,
Так. Exactly. Work back schedule. Project manager мені знову говорить, <laughs> вибачте.
є імміграційні консультанти, адвокати, до яких треба звертатися, або там при можливості, або вивчати самому цей матеріал. Ну, тобто є зрозумілі кроки, як їх виконувати. З купівлею житла, наприклад, це не так очевидно. Ми, наприклад, нашу ціль купити перше житло в Канаді провалили <laughs> в другий рік нашого життя в Канаді, тому що ми не знали нюансів і не знайшли правильних людей, які б нам допомогли.
Ті люди, які ми знайшли, вони не дуже були, так сказати, хотіли нам допомагати, бо ми тільки нові, що з нами там якусь дешеву квартирку.
Да.
І, ну, тобто шукайте, якщо ви хочете квартиру, не обмежуйтесь одною людиною, ставте собі ціль і шукайте.
Да. Ціль, ну, наприклад, ціль, давай проговоримо цю ціль. Ціль купівля першого житла в Канаді. Вона почне реалізовуватись, може не почати реалізовувати навіть до отримання піару. Через те, що, наприклад, да, в провінціях Альберта, Манітоба, Саскачеван, в Атлантичних провінціях немає налогу на податку на нерезидентів, як це є в Британській Колумбії і Онтаріо.
Ну, ви маєте назбирати якусь суму на down payment, наприклад.
Тобто навіть не маючи піар, ви можете спокійно прийти і з 5% першого взносу купити собі щось. А 5% від там 400 тисяч, як можна купити будинок десь в Манітобі за 400, доволі доступно, то це лише 20 тисяч доларів, які заробити можна там буквально за півроку в Канаді.
200. Ну, можна заробити, але треба опять-таки план, як ви будете відкладати, що ви будете робити. Треба зробити якісь висновки, що для вас важливіше. Ваша квартира чи життя там в Онтаріо або якось Бритиш Коламбії, які більш дорогі провінції.
Ну, тобто мета десь купити першу нерухомість, вона досяжна в Канаді. І навіть в дорогих провінціях, умовно, як Онтаріо, можна обійти той податок на нерезидентів, є шляхи його обходу, і не сплачувати там ці зайві 25%, а сплатити лише 5-10% першого внеску для first time home buyer, як буде з 15 грудня можливо. Тому, в принципі, ця ціль досяжна. Друга ціль – це накопити, ну, на перший внесок, щось відкладати з вашої зарплатні для того, щоб вам вистачило на перший внесок. Третє, ну, тобто ми вже розписуємо план.
Ну, тобто розумієте, що вам відкладати на RRSP, з якого можливо також брати гроші без ну, налогу потім,
Без податків рахунки типу RRSP, TFSA і для First Time Home Buyer рахунок.
з якого на будинок
Тобто є інструменти фінансові, які дозволяють накопичити ті гроші
з меншим налоговим, так.
на перший внесок. Третій дуже важливий step, шаг – це знайти собі правильних людей, ріелторів. Дивіться інтерв'ю з ріелтором я робив нещодавно, або mortgage-брокерів. Я ось персонально йду до кар'єри mortgage-брокера, вивчаю це зараз. Тому, в принципі, ось якщо ви знайдете правильних людей, які вам допоможуть і розкажуть, так, що у нас ще SMART.
Питайте, питайте і питайте, так. Specific, ми сказали, вона,
Да, specific, тут в купівлі нерухомості це дуже важливо. Ви повинні чітко знати, що вам треба купити. Не просто будинок і все, а конкретна кількість кімнат, конкретна кількість,
яка школа поряд, що важливо.
да, яка школа.
Наприклад, ви хочете у місті, ви хочете біля метро, або ви хочете біля парку. Вам важливо, щоб була школа гарна, чи вам взагалі не важливо, можливо, ваші діти вже дорослі. Або у вас нема машини, ви хочете щось, щоб був транспорт.
Да, ви повинні просто на 100% уявляти будинок вашої мрії.
Скільки кімнат?
Тобто знати про нього все,
Походіть, подивіться на open house и.
навіть не маючи його. <laughs> Так.
Так, в ваших мріях. Тобто це specific. Measurable. Також одна квартира, <laughs> яка коштує стільки-то, стільки-то, і мені потрібно назбирати стільки-то down payment і стільки-то в місяць виплати.
Measurable – це гроші. Так. Да.
Attainable, достижимо,
Досягаємо.
досягаємо. Якщо ми захочемо, наприклад, купити, я бачила дуже класні дома по 30 мільйонів доларів, можливо, на вступні рік-два <laughs> вона недосяжна, можливо, і більше. Тобто ви маєте щось ставити, якщо ваша зарплатня у рік складає там 50 тисяч, і ви хочете в цьому році купити квартиру за 1 500 000,
Тобто, ну, бачите, можна ці технології SMART застосувати до будь-якої цілі вашої, до купівлі першого житла, пошуку нормальної роботи, ваших кар'єрних таких цілей.
аспект, да.
А
Для будь-чого, для
для звичайної подорожі там, в Європу, наприклад, там, відкладати гроші, спланувати маршрут,
коли
коли знайти найдешевші білети там, на літак, і все це зробити і поїхати.
шукати.
Тобто, ось можна підходити до вашої канадської мрії як мрійник справді <laughs> і ніяк її не реалізовувати. Наприклад, я знаю людину, яка там мріяла переїхати до Канади ще коли ми жили в Україні. Вона досі живе в Україні і мріє переїхати в Канаду. Тобто немає якоїсь конкретних цілей, конкретної реалізації. А коли ви чітко знаєте, що ви бажаєте, да, і чітко прописуєте плани, і реалізовуєте його по технології SMART, то це, ну, призведе до результату.
І коли ви бажаєте, то так. І це може на будь-що, на будь-яку навіть маленьку мрію, десь піти понавчатися, якісь курси, як скинути зайву вагу, все що завгодно.
Там
Можна робити по цим цілям, але вони насправді ви маєте zoom in, так сказати, приблизити, вибачте.
приблизити.
<laughs> Наприклад, в мене може бути ціль вивчити нормальну українську мову без англійських слів в неї. Але ви маєте приблизити і знати, які шаги на зустріч вашій мрії ви маєте зробити. І тоді вже це не мрія, а ціль. А це ціль більш досяжна, ніж мрія.
Да, тому можна мріяти про Канаду і не переїхати в Канаду, а можна переїхати в Канаду і мріяти про мільйонні доходи і нічого про це не робити. Тому закликаємо вас щось робити з вашим життям, не тільки мріяти, але планувати його більш конкретно, більш специфічно, для того, щоб досягати ваших цілей, і все тоді у вас в Канаді буде добре. На цій оптимістичній ноті будемо з вами прощатися. Сподіваюся, що ви якось замислите про те, що як ви мрієте про якість ваших мрій, і будете їх наполегливо реалізувати.
Так. І ми вам бажаємо в цьому великого успіху.
На цьому все. Пока-пока.
Bye.